Найкращу донечку та сестричку, дорогу онучку та племінницю Ірину Садову із села Помірці. Сьогодні, тридцять першого березня, щиро вітають із вісімнадцятиріччям мама Галина, тато Микола, брат Петро, сестрички Люба та Марійка зі своїми сім'ями, бабуся Ірина, а також тітка Орися, Оксана та Іванка. Мила донечко, сьогодні особливий день. Ти досягла свого повноліття. У це свято хочемо побажати тобі мудрості, терпіння та великого жіночого щастя. Будь у всіх справах успішна і оточена лише вірними та надійними людьми. Усміхайся, подорожуй та не бійся досягати нових висот. Бажаємо тобі розвинути всі свої здібності та розкрити усі таланти, не боятися приймати неординарні рішення та завжди й у всьому залишатися собою. Нехай тобі усміхаються зорі, а найяскравіша з них висвітлює твій шлях. Нехай всі світанки будуть ясними, нові дні приносять щастя і радість, а заходи сонця забирають за горизонт всі печалі й тривоги. Будь щаслива! З днем народження!
Пролетіли так швидко роки, птахи в небі махнули крильми, і літа, як весняна ріка, і доросла вже доня моя. Летять роки, мов з висоти, і вже доросла доню ти, та будеш завжди для мене дитина, моя зіронька рідна єдина. Ой, доню, донечко моя, молю, щоб ти була щаслива, щоб мрії збулися твої, все інше зовсім не важливо. Радію, донечко моя, за тебе аж стискає груди, бо так, як люблю тебе я, ніхто любити так не буде. Де б не була ти, доню, у світі, з ким би доля тебе не звела, хочу я, щоб весна в буйнім цвіті у душі твоїй завжди жила. Кохання зацвітуть сади, і ти в життя сміливо йди. Біля тебе твій милий коханий, щастя з вами хай буде завжди. Ой, доню, донечко моя, молю, щоб ти Була щаслива, щоб мрії збулися твої, все інше зовсім не важливо. Радію, донечко моя, за тебе аж стискає груди, бо так, як люблю тебе я, ніхто любити так не буде.